Друзі, привіт! Як ви знаєте, є такий еталон навушників, їх там у мене декілька, це Sennheiser Momentum, та це от третього покоління було останнього. Це шикарні наушники від Apple, як не крути, трошки другі, дуже класні. Мені дуже Technics подобається, Soundcore, Liberty Pro три, оце все. Але час не стоїть на місці, і от просто беруть, от прямо зараз, коли я в Карпатах, мені присилають, значить, Momentum четверті, кажуть, слухай, ти там швиденько зроби якось там, там же все зрозуміло, класні наушники. А ти таки береш треті, четверті, і такий, блін, а що взагалі змінилося? Відкриваєш, трошки є, звісно, зміни, підключаєш до свого айфона, розумієш, що змін не так багато, але про це ми зараз з вами і будемо говорити. З вами Макс, ви на каналі PORTATIV, і зараз розберемося, що то за Momentum чотири від Sennheiser і що з ними доброго чи не дуже доброго, бо по факту це не дуже дешеві наушники. І, звісно, починаємо з комплекту постачання. Нарешті Sennheiser, чи то до моїх оглядів, чи взагалі дослухалися і тепер роблять компактні коробки. Е, настільки компактні, що я навіть не взяв з собою коробку з третіх, е, оце вони, бо вона така здоровенна, знаєте, а сенсу в тому нема, бо всередині все одне й те саме. Значить, відкриваємо, дивимося, що у нас тут якась макулатурка, тут у нас по факту повинні бути амбушури, так і є, і кабель для заряджання. Все це в таких еко-пакетах. Ні, стоп. А, та. Кабель я бачу. А ні, це не кабель для заряджання. Це амбушури, це хрящові фіксатори. І... І нема кабелю. Дивно. Там був кабель. А як їх заряджати? Ну ладно. Буд... А, ні, є кабель. Ковбаса є, пепсі є, кабель є. Отакий. Наче втік з дев'яносто першого року, але він є, і це вже хорошо. Тепер давайте про дизайн. Про дизайн, звісно, нічого багато ти не скажеш в цих навушниках, бо з другого покоління, пробачте мені, майже нічого не змінюється. І у мене тут навіть є шпаргалочка, щоб я собі підглядав. Коротше, найголовніше, що змінилося, це три нові металічних, вони пишуть Metallic Premium Color Choice. І що це значить? Це значить, що тепер у нас е, зверху є такий металевий, я не знаю, як це назвати, коротше, колір металік у нас просто з'явився і все. Якщо порівняти дуже близько навіть з білими, я не розумію, навіщо мені білі, правда, дали для порівняння, але різниця мінімальна і білі виглядають прикольніше. Але тепер у нас металік, це для тих, хто хоче розуміти, що от я ходжу, от як з айфонами проблема, та п'ятнадцять Pro Max собі купили, а як виділятися не зрозуміло. Всі почали без чехлів ходити, бо видно, що то титан. Тут та сама проблема буде, ну, незрозуміло. Але, в принципі, з дизайном у Sennheiser було завжди все нормально. Єдине, що, ну, зміни повинні бути, я вважаю. Зміни повинні бути, хоч які ніякі. Тут їх зовсім нема, наскільки я бачу, це однотипні наушники, просто оцей плафончик пофарбували, а так все те саме, хрящові фіксатори, абсолютно ті самі амбушури, абсолютно на тих самих місцях датчики. Коротше, ну, єдине, отут відрізняються амбушури, тут Як ви бачите, в новому поколінні така, ну, така дрібнодисперсна сітка, а тут е, хрестоподібна і всередині там якась ота ватка лежить для того, щоб не пропускати всякі кізяки з ваших вух. По ергономіці, тільки що я сидів, ось, будь ласка, у нас left хай будуть, це у нас минулого покоління, right хай у нас буде цього покоління. Абсолютно ніяких проблем нема. Ці навушники, вони, в принципі, не в улюбленому моєму форм-факторі, це оці, да, капельки їх можна назвати, і м- вони, напевно, найкращі з цього сегменту, бо я півроку користувався третіми, все прикольно, все нормально, нічого не випадає. Єдине, здається, у мене був один недолік, це то, що коли ти йдеш на велосипеді, дуже сильно задуває вітер, бо вони такі, знаєте, досить об'ємні, і десь тут мікрофони знаходяться, що вони той вітер просто, ну, ніяк заглушити не можуть. Тест Максима Співака проходиться нормально, але сильно не буду головою крутити, бо якщо воно випаде кудись туди, то хух, не хочеться мені їх купувати, бо це не дешеві наушники. Е, Дизайн, ергономіка, зрозуміло, як то і було. Тобто, якщо воно працює, то чого його е, ламати? По функціональній частині все абсолютно те саме. У нас є для цього смартфон, ми підключаємо додаток, ми там можемо регулювати різні сценарії використання, оновлювати ті навушники. Ми можемо просто брати і е, вставляти собі, наприклад, от хочемо ми зараз, щоб тихо було на вулиці, хоп, у нас тихо. Ну, ambient sound, це все налаштовувати. Тобто додаток у Sennheiser нормальний, їм можна користуватися. От я вважаю, що що у Sennheiser, що у Sony, от вони молодці, з додатком попрацювали. Тепер до основного, до звуку, бо я якось, чесно, не зрозумів, що вони покращили. Вони його зробили, от якщо з першого прослуховування, і саме на айфоні, де немає пі ті екс, де немає ніяких там ес бі сі, всяких інших прикольдесів, ти відчуваєш, що тут більше басу стало і звук став більш глухішим. Те саме відбулося з Sony дабл ю ейч тисяча ікс ем чотири, тобто там е, в четвертих він був дзвінкий, такий трошки хайресний, в п'ятому поколінні вони вже зробили бум-бум, таке більш опопсили. Я не можу сказати, що там сильно гірше стало, але він став такий більш попсовий. Тут абсолютно та сама ситуація. Врубаємо один і той самий трек, я Bullet for My Valentine, альбом Амо слухав, і е, на третіх ми чуємо цок-цок, цк-цк-цк, оці ці прикольдеси. На четвертому поколінні ми вже е, чуємо більшу глибину, ми чуємо більше басу, але відчуваємо, як інструменти стали трошки десь далі. Особисто мені, особисто мені це не покращення. Мені здається, що минуле грало, грало краще для мене. Але якщо загально взяти, якщо прогнати не тільки Bullet for, ой, ці, Bring Me The Horizon, а поганяти абсолютно всіх виконавців, які я слухаю, а я багато lo-fi, наприклад, слухаю, то я зрозумів, що на четвертому, мабуть, воно буде глибше грати і більш так імерсивно якось так.
Тому от звук, якщо раніше у мене моментуми були десь там, хай буде шість і три із семи і п'яти, тобто дуже непогано, то тут я поставлю шість і два, тому що, ну, мої якби вподобання трошки інші. Але, ну, це також непогана оцінка, і, будь ласка, собі можете м, прийти і зрозуміти, що там різниці великої нема. Але от, от реально, от поки ти починаєш їх слухати, ти думаєш, що це оновлення заради оновлення. Але що ж тут по факту змінилося основного по звуку? Це е, прям Sennheiser кажуть, що тут е, трошки виправили, попрацювали з високими частотами, що вони мають бути більш пропрацьованими. Я цього, якщо чесно, не почув, але, знову ж таки, я використовую iPhone без всяких там ей пі ті ікс, зі стандартним це ей сі кодеком, і, ну, розумієте, можливо, я щось не почув, але хай-файного девайсу тут у мене послухати нема. Е, є підтримка Lossless Audio, є можливість персоналізації звуку. Тут, будь ласка, в додатку, чи прям е, перемикайте еквалайзери, там налаштуйте собі в додатку, напевно, тут так не можна. Ну, коротше, якщо можна, то налаштовуйте. Попрацювали з новим модулем Bluetooth, тепер він п'ять і чотири, Low Energy, звісно. І от я тільки що виходив з будинку через стіни, через все це, він, ну, дійсно працює нормально. Мені здається, навіть якщо на відкритому просторі, то це метрів сто буде. Це дуже-дуже непогано. Тут є адаптивний еквалайзер, та ти там собі щось наклоцає, він буде завжди під різні умови підлаштовуватися. І є підтримка ел сі три кодека, щоб то не значило, хер знає, що воно таке, але якщо воно є, то це дуже непогано. І є режим Low Latency Mode для геймерів, які не хочуть чути постріл після того, як ви вже когось шарахнули в тому своєму якомусь там ігрі своїй, то на iPhone чи на інші мобілки на Android. Попрацювали, звісно, з шумодавом. Я вважаю, що шумодав непоганий був, не еталонний, але непоганий в моментумах. І тепер тут трошки-трошки з цим краще, він більш адаптивний. Тобто, звісно, коли ти чуєш, наприклад, от там шум річки зараз, там он хтось дрова коле, воно з цим от в м'ясі загалом працює краще, ніж раніше. Але, знову ж таки, це не якийсь там крок вперед і конкуренція Bose. Ні, це от вони покращили і, ну, і нормально. Ого. Ну це багато ти мені налив. Це ж компот, правильно?
Це компот.
Ізотонік. Твоє здоров'я. Не ходи без тапок. В режимі прозорості з'явилася така штука, як повністю відрубання шумів навколишнього середовища. Тобто, наприклад, ти хочеш чути, як люди розмовляють, та, але ти не хочеш чути, як їздять машини і працює там метро чи щось таке. Будь ласка, використовуй собі прозорість, ти всіх почуєш, ти почуєш, що до тебе буде приїжджати машина, але цей гул для тебе зникне. Також прикольно. Забув додати в, значить, в цьому в ергономіці в дизайні захист по стандарту ай пі п'ятдесят чотири, раніше був ай пі ікс чотири, ну, нормально, нормально. По всім іншим прибабасам, ну, трошки воно все схоже, схоже, що було раніше, і, ну, сказати, що там сильно змінилося, звук, звук Прозорість і е, шумодав, ну, от, ну нормально. Вони, вони змінили покоління. <laughs> А цього недостатньо хіба, ні? Що треба покращити щось інше? По мікрофонам. Давайте тестити, як працює мікрофон. Отже, е, моментуми четверті.
Приходить якось чувак на радіо, в нього питають, як ти е, вообще прийшов на радіо з такою дикцією? В тебе що, блат? А він каже, чому блат? Сісла.
Це четверті моментуми, а це треті.
Е, приходить якось чувак на радіо, в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що там, блат якийсь чи що? А він каже, м-м, пахне як. А він каже, чому блат? Сісла.
По автономності, наскільки я розумію, абсолютно нічого не змінилося. Як то воно було, так воно і залишилося.
Володька, по маршалам, коли будеш робити, я там сказав, що автономність не змінилася. Ой, ту, по, по цим, не маршалам, а е, Sennheiser. Е, воно трошки змінилося, сім і п'ять тепер вони грають, голий Остап. Oh my. І е, тридцять, сім і п'ять годин самі наушники, тридцять з кейсом.
Ну, нормальний показник собі, нормальний. Більшість навушників цього сегменту також мають подібні показники. Отже, давайте підсумуємо. Можливо, вам здалося, що я якось там чи критикую, да, нові моментуми, чи щось таке. Ем, ні, насправді ні. Правило, якщо щось працює, то не варто його ламати, тут нормально працює. Треба було оновити. Вони оновили там Bluetooth модуль, додали якихось фішок, попрацювали з софтом, але то, що працювало гарно, тобто ергономіка, дизайн, та, сильно не змінився. Так само і зі звуком. Він скакнув в іншу якусь стезю, він не, він не став гірше, він просто став іншим. І це відчувається. І це відчується, скоріш за все, для людей, які люблять там мультижанрову та музику, тобто постійно щось різне. І, скоріш за все, нове покоління буде грати краще в цьому випадку, ніж минуле. Але третє мені більше подобалось своїм цоканням, своїм таким хайрезністю і, в принципі, такою подачею. Можливо, не так широко, як в новому, але було також непогано, мені, і мені то більше подобалося. Але, в принципі, хто я такий, щоб вам щось розказувати? Ви самі можете це перевірити. Приходьте в магазин PORTATIV, будь ласка, кажіть, я у того усатого в Карпатах дивився, він каже, що моментуми четверті гальмо, гальмові. Дайте послухати. Слухайте і розумієте, що ні, не так насправді. Чи треті, чи слухайте щось інше. Багато там наушників. Коротше, дякую вам за увагу. Карпати. Ми тільки після велопоїздки. Щастя, здоров'я. Не забувайте про донати на Зе Ес У. І позвоніть мамі, скажіть, що ви її любите. Все, бувайте.